Сьогодні аналізуємо матч першого туру англійської прем'єр-ліги між Челсі та Манчестер Сіті. Розбираємо, як забивали гравці Манчестер Сіті голи. Аналізуємо гру Холанда у штрафному майданчику. А також поговоримо про трансферну політику Челсі. Манчестер Сіті був не в оптимальному складі. Оскар Боб та Родрі були травмовані, Фоден та Уокер ще не відновилися після Євро. Обидві команди грали за схемою 4-2-3-1. Як і в матчі за Суперкубок, гравці Манчестер Сіті розташовувалися в трійці позаду. Це були Аканджі, Діаш та Гвардіол. В опорній зоні єдиним гравцем був Матео Ковачич. Бернардо та Де Брюйне займали роль інсайдів, і часто вони грали залежно від ситуації та не були прив'язані для певної позиції. Правий захисник Ріко Льюїс зміщувався до центру і перенасичував кількісно простір у центрі між лініями півзахисту Челсі. Перша загроза від таких перебудов вже прийшла на першій хвилині матчу. Матео Ковачич спокійно отримує м'яч всередині пресингуючого блоку Челсі, стягує на себе опонентів та віддає передачу на Льюїса. У Льюїса багато вільного простору, він входить у вільний простір, віддає пас на Доку, робить вбігання у напівфланг та прострілює. Протягом матчу Ріко Льюїс створював багато загроз, перебуваючи у центрі поля. Гравці Челсі неефективно грали в обороні. Дуже часто Нкунку саме не повертався та не грав персонально з Ріко Льюїсом, який був в його зоні відповідальності. Також максимально пасивно у першій лінії пресингу грав Джексон. Вінгери у Манчестер Сіті займали широку позицію і завжди були готові до діагонального переведення з іншого флангу. На фланзі утворювалася ситуація 2 в 1 Ріко Льюїс та Жеремі Доку або Савіньо проти Кукурелії. Нкунку майже не допомагав у цих ситуаціях. Манчестер Сіті починав з Жеремі Доку на правому фланзі та Савіньо на лівому. Через 14 хвилин Пеп вирішив все ж таки вернути Доку у більш звичну для нього позицію. По-перше, це виглядає більш логічно, адже обидва ці гравці стають інвертованими, і для них відкривається можливість спокійно входити в центр та пробивати. Плюс ефективність їх дриблінгу значно зросла. Манчестер Сіті доволі часто створював моменти за рахунок активних дій двох інсайдів – Бернардо та Де Брюйне. У цьому епізоді видно, як гравці Ман Сіті перенасичують зону на лівому фланзі, туди зміщуються і Де Брюйне, і Бернардо. Палмер не має настільки багато досвіду гри в обороні, він більше про креатив, він не перекрив цю лінію передачі на Савіньо. Далі гравці Челсі пласуються назад, вони не вступають в активний відбір. Через їх пасивність у грі проти м'яча гравці Манчестер Сіті активно атакують глибину та отримують навіть можливості отримати м'яч в глибині. У епізоді з забитим голом ідентична ситуація.
Знову Палмер не перекриває лінії передачі. Цього разу передача прийшла на Доку. Начебто і гравців Челсі в зоні м'яча багато. Але вони пласуються назад, вони не вступають активно в відбір. І взагалі по цьому епізоду видно, наскільки гравці Челсі боялися індивідуальної майстерності гравців Манчестер Сіті. Бачимо, як Лавія не вступає в активний відбір. Його вже страхує Густо, а Густо страхує вже Фофана. Проте, якщо подивитися трохи правіше, ми бачимо Бернардо, якого не контролюють. Для мене помилка в епізоді в тому, що гравці Челсі боялися та почали дуже активно страхувати один одного. Але Холанд розтягнув цю лінію захисту між Колвілом та Фофана в цій зоні і отримав передачу Бернардо. Шикарний дотик, передача на Холанда та гол. Опорну зону провалювали регулярно обидві команди. У багатьох епізодах цього матчу було видно, як гравці, які спрямовані на атаку, не дограють у захисті. Тут вже Савіньо не добігає, і це потенційно небезпечний момент для Челсі. У другому епізоді також Савіньо не встигає закрити Енсо. У цьому епізоді фанати Челсі дуже обурені, вони вважають, що тут пенальті. Але давайте дивитися ширше. Енсо Фернандес не володів м'ячем. В нього був дуже жорсткий перший дотик. М'яч відлетів на декілька метрів. І тільки потім Савіньо врізався в нього. Це не пенальті. У моменті з другим голом Ковачича гравці Челсі просто дозволили йому увійти в вільний простір та пробити. Окремо хочу поговорити про Ерлінга Холанда та його відкривання. Він не грає як типовий нападник. Типові нападники зазвичай атакують ближню стійку, агресивно вриваються на ближню стійку, щоб замкнути простріл. Холанд, навпаки, він намагається замикати передачі на дальній стійці. Він шикарно з цим порається, але є нюанси. Саме такий стиль гри та його неадаптивність в деяких моментах заважає Манчестеру витискати максимум з епізодів. Проте у цього стилю є й плюси. Холанд завжди в русі в штрафному майданчику суперника. Захисникам суперника потрібно швидко адаптуватися до ситуації в штрафному майданчику. Зараз ти один на дальній стійці, а через секунду ти должен вже грати проти Холанда. І деяким захисникам дуже важко це зробити. Треба швидко перемикатися від однієї задачі до іншої, від одного гравця до іншого. В цьому епізоді ми бачимо явний мінус цього стилю. Він знову йде на дальню стійку, хоча ситуація обумовлює йти саме на ближню. Бо в цій ситуації не буде подачі, буде лише простріл. І навряд чи простріл низом дійде до дальньої стійки в цьому епізоді. Тут навіть Доку показує: відкривайся ближче, на ближню стійку. І більшість своїх голів Холанд забив саме з дальньої стійки. Це непогано. Це Манчестер Сіті, і він працює саме так. Можливо, в іншому клубі Холанд не забив би стільки м'ячів. Далі трохи поговоримо про шикарний менеджмент Челсі. Цього тижня завірусилося фото зі списком усіх гравців Челсі і скільки в них ще років контракту з нинішнім клубом. 42 гравці. 42.
які належать Челсі. Зараз дивимося на список всіх команд АПЛ. Середнє значення гравців у команді в районі 28-29. Це достатньо, щоб впевнено пройти сезон, давати практику своїм талановитим гравцям, мати ротації та приймати участь одночасно у декількох турнірах. Зараз таке враження, що план Челсі на виграш чемпіонату виглядає як скупити гравців у всіх, щоб суперники навіть назбирати на стартовий склад не змогли. Ну це повний треш. 42 гравці. 42 гравці і середній вік у команді 23 роки. Це найменший показник у лізі. Челсі програла у цьому показнику лише Халіфакс Таун з 5-го за рівнем дивізіону Англії. Хто взагалі вклав в голову керівникам Челсі, що діти здатні виконувати задачі як в чемпіонаті, так і в Єврокубках, про які Челсі вже забуло і дай Бог кваліфікується у Лігу конференцій цього сезону? У Челсі тільки голкіперів 6. Такими темпами там конкуренція не за місце у стартовій одинадцятці, а за місце у роздягальні. З 42 гравців лише 8 вихованці системи Челсі. Просто може краще розвивати своїх гравців, а не переплачувати за гравців інших академій. Із прикладів цього літа Омарі Келімен перейшов до Челсі з академії Астон Вілли. 18-річний атакувальний півзахисник за 22,5 мільйони. Я не думаю, що він найближчі 2-3 роки навіть на заміні з'явиться. Потенційно ця вся купа молодих гравців може вистрілити, але вони повинні грати разом, а не кожен рік або півроку новий менеджер, новий стиль, новий склад. І у цієї молоді є високий потенціал, але вони не повинні сидіти, де на одну позицію 3 або 4 гравця. Цікаво, ще скільки сотні мільйонів треба витратити Челсі, аби нарешті почати хоча б йти в сторону розумного менеджменту.